1 липня відбулася позачергова сесія Дмитрівської сільської ради міста Горішні Плавні Полтавської області, на якій була затверджена програма відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян Дмитрівської сільської ради на приміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом на 2016 рік, оскільки у державному бюджеті не були передбачені видатки на компенсацію за пільговий проїзд.
Стаття 91 Бюджетного кодексу України передбачає видатки з місцевого бюджету на місцеві програми соціального захисту окремих категорій населення та компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій населення. Це те, що ми маємо право фінансувати з свого бюджету. До вашого розгляду запропонована програма підвезення пільгових категорій населення і порядок відшкодування таких виплат автоперевізникам, які здійснюють перевезення на території Дмитрівської сільської ради. Тому вам запропоновано проєкт рішення, в якому пропонується затвердити програму, затвердити порядок відшкодування таких виплат, визначити дні пільгового проїзду вівторок і четвер кожного тижня щомісяця. В порядку відшкодування пропонується затвердити пільгові категорії, які мають право пільгового проїзду. Це інваліди війни, учасники бойових дій, пенсіонери за віком, інваліди та діти-інваліди, особи, які супроводжують інвалідів, не більше одного, ветерани військової служби, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, діти з багатодітних сімей.
Щовівторка та щочетверга 1071 пільговик мають право на безкоштовний проїзд до міста Горішні Плавні. Безкоштовне перевезення здійснюватиметься автобусами 150 та 132 при пред'явленні пільговиком талону одноразового використання на проїзд та відповідного посвідчення, що підтверджує право на пільгу. Громадяни, які зареєстровані на території Дмитрівської сільської ради, за отриманням талонів повинні особисто звернутися до працівників соціальної служби сіл Дмитрівка, Кияшки та Підлужжя, маючи при собі посвідчення і паспорт.
Під час пленарного засідання депутати надали дозвіл на проєктування та виконання робіт із встановлення альтанки, яка стане окрасою території сільської ради. Заступник сільського голови із виконавчої роботи Світлана Кривцун звернулася до присутніх із проханням провести роз'яснювальну роботу з мешканцями щодо наведення порядку на прибудинкових територіях.